Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми, як завжди, будемо блимкати нашим світлодіодом, але сьогодні ми це будемо керувати цим блимканням за допомогою кнопки. І не за допомогою там двох, трьох, а за допомогою однієї кнопки. Ця кнопка буде і вмикати, отак от, хоп, натиснула, вона вімкнула наш світлодіодик. І одночасно ця ж кнопка буде його вимикати, коли він вже увімкнений. Натискаю ще раз, хоп, і наш світлодіодик вимикається. Нагадую вам, що сьогоднішнє відео є частиною курсу «Робототехніка Arduino», і посилання на цей плейліст ви можете побачити в описі під даним відео. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь, прокоментуєте та порадите цей канал своїм друзям, вчителям чи знайомим. А ми поїхали. Схема поєднання наших контактів мікроконтролера з світлодіодами та кнопками резисторами, як звичайно. Можете побачити цю схему і в попередніх уроках. Світлодіодик отаким чином під'єднано до тринадцятого контакту, а кнопочка під'єднана до шостого контакту, як завжди, із заземленням, як завжди, враховуючи полярність катод-анод. Далі давайте розберемо програму, що написана на мові C плюс плюс. Отже, з самого початку ми ініціюємо одну змінну, це буде цілочисельна integer змінна, я її назвав on, присвоїв їй значення нуль. Це змінна, ця змінна, вона буде ем, ідентифікувати, чи увімкнено нашу лампочку, чи не увімкнено. От спочатку вона не увімкнена, тому я е, змінній on е, додав значення нуль. Далі дуже важливо задати режим наших контактів шостого та тринадцятого. Як я вже казав, до шостого під'єднується кнопка, тому це буде input, тобто введення інформації в наш контролер, він буде з цього контакту отримувати інформацію, зчитувати. А тринадцятий контакт — це буде наш світлодіодик, який режи-, працює в режимі output, тобто видавати буде інформацію, видавати буде напругу, яка буде світити оцей світлодіодик. Ну, ще раз я чомусь написав, що наша змінна on дорівнює нулю, хоча я це сказав з самого початку ще при ініціалізації. Далі ми бачимо з вами оцю процедурку loop. Вона буде повторюватись завжди. Повторюватись, повторюватись, повторюватись. І давайте розберемось, в чому ж вона буде полягати. А складатися ця процедурка loop буде, так би мовити, з трьох блоків. Перший блок оцей, в якому ми з'ясовуємо, а чи з нашого шостого контакту при зчитуванні прийшла одиничка. Тобто, коли ми нажимаємо на оцю кнопочку, от сюди приходить сигнал, і він вважається високим сигналом або одиничкою.
І е, оцей знак, він означає також, що а також, тобто кнопку ми натиснули, і от сюди прийшла одиничка, а також наша змінна дорівнює нолику. Тут нібито нас питають, а чи нолик там, а чи кнопка натиснута? І у тому випадку, якщо е, змінна on була нолику дорівнювала, тобто лампочка не світилася, а кнопочку ми у цю мить натиснули, то змінюється наша змінна on на одиничку. І далі ми про це поговоримо. Потім в цьому ж блоці йде перевірка наступної умови. Але якщо так не відбулося, як ми тут сказали, може інше щось відбулося. А що може інше відбутися? Ми на кнопку натиснули, тобто на шостий контакт при зчитуванні було виявлено, що так, кнопку натиснули, а змінна on дорівнює одиничці, тобто ця лампочка вже горить. Наступного разу, якщо ми будемо перевіряти, вона вже може горіти. І якщо вона горить, а ми натискаємо на оцю кнопку і подаємо сюди сигнал, що так, ми кнопку натиснули, і так, лампочка вже горить, тоді виконується оцей кусочок, і наша змінна on дорівнює нолику. Тобто, отака проста логіка. Якщо не зрозуміло, зупиніться, перемотайте назад і ще раз послухайте. Тепер другий блок, оцей блок. В ньому буде проводитися перевірка, а чому ж дорівнює наша оця змінна on. Тобто в попередньому блоці ми їй дали значення або один, або нолик. Відповідно, після натискання, якщо було вимкнено, то ми його вмикаємо, а якщо було увімкнено, то ми його вимикаємо нібито. Тобто ми ще не вмикали і не вимикали, але дали відповідні значення нашим змінним. І от тепер у другому блоці ми перевіряємо, а чому ж дорівнює оця наша зміна? Якщо одиничці, тобто була команда, що увімкнути, тоді ми на тринадцятий контакт даємо команду digital write, на тринадцятий контакт high. І от сюди на тринадцятий контакт подається живлення, і цей світлодіодик світлиться. Але якщо інакше, якщо не одиничка, ну в нашому випадку може бути або одиничка, або нолик. І якщо нолик, то це явна команда, що вимкнути цей світлодіодик. І ми кажемо в такому випадку, якщо щось інакше, якщо не оця одиничка, якщо щось інакше, наприклад, нолик, то ми даємо команду на тринадцятий контакт подати низьку напругу. І на оцей тринадцятий контакт перестає подаватися живлення, тобто подається low сигнал, і оця лампочка тухне і не горить.
Ну і останній блок, оця delay, маленька така пауза. Я вже навчав вас, як з delay єм не працювати, а працювати з millis. Але в даному випадку це буде дуже-дуже маленька пауза на сто мілісекунд, тобто це одна десята секунди, щоб коли ви натискаєте на кнопочку, пройшло, ну, не більше одного зчитування. Просто якщо оцю delay не поставити, то під час одного натискання оця процедурка loop може виконатись декілька разів. І ви нібито натиснули, а воно виконується спочатку оце, потім оце, потім знов оце, потім знов оце. І тільки після того ви відпустите свій палець, і вона спіймає, що ага, це більше змінювати не будемо, тобто кнопка більше не натискається, отут от Digital Read е, з шостого каналу, от здесь от він же ж постійно зчитує, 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 зчитує. І якщо цю паузу не додати, тобто він зчитав, це все діло виконалось, і треба трошечки-трошечки часу дати, ну от я вважаю, що сто мілісекунд буде достатньо, щоб ви встигли свій пальчик убрати з цієї кнопки, і тоді о, ця вся е, повторення, цей цей loop буде виконуватись, але вже не буде зчитувати, що з шостого контакту приходить натискання. І якщо ви наступного разу натиснете, ситуація зміниться. Працювати це буде наступним чином. Ось програма почалась, змінна on у нас нолику дорівнює спочатку, і я не натискаю, нічого не відбувається. Але як тільки я оце натискаю, оп, він спрацював, оцей кусочок коду спрацював, що я натиснув кнопку і на шостий прийшла одиничка, а on дорівнювала нолику. І він каже: добре, тепер on це буде одиничка. А отут він спрашує, якщо on це одиничка, тоді тринадцятий контакт увімкає, увімкнути треба. Все увімкнув, трошечки почекав сто мілісекунд, це дуже-дуже-дуже швидко, це десята частина секунди. У цю мить я пальчик вже от звідси з цієї кнопки відпустив, і при наступному повторенні він спитує, а чи натиснута кнопка? Ні, кнопка не натиснута. А чи натиснута кнопка? Ні, кнопка не натиснута. І він більше нічого не робить до наступного мого натискання. Як бачите, схема робоча. Якщо у вас щось не виходить, щось не працює, то спробуйте ще раз передивитися, перемотати на назад та е, уважно дослідити, що ж ви там зробили так чи не так. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Якщо це дійсно так, то чекаю від вас коментарів, порад, підписки, лайків, ну і всяких таких речей, які дуже полюбляє YouTube, щоб наш канал був більш популярним. На все добре, до побачення.